Чимало спекуляцій на предмет того, що людина це не є фізичною особою, громадянин, не резидент. Люди розмежовують, не розуміючи взагалі, про що йде мова. Поясню. Людина – це загальне поняття, яке в себе включає і фізична особа, тобто особа, яка вступає в правочини, і резидент, і нерезидент, тобто особи, які розуміються резидентами або нерезидентами з точки зору оподаткування лише, і громадянин. Громадянин – це особа, яка має правовий зв'язок з державою. Ну, у даному випадку ми в Україні, тому ми кажемо саме по Україну. І має відповідні права та обов'язки. І тут ми переходимо до Конституції, як загальної декларації, можна сказати, публічної оферти, тобто договору приєднання, де кожний громадянин, який в силу народження або оформлення набуття стає громадянином України і відтак набуває прав та обов'язків. Тобто Конституція по своїй сутності є колективним соціальним договором, покликаним на наявність прав і виконання обов'язків, які є паритетними з боку держави Україна перед громадянином і з боку громадянина перед державою України. Проте не так воно класно, як пишеться. Тому фактично держава вимагає від громадян виконання обов'язків і жодним чином не залишає можливості для реалізації прав. І, на жаль, така ситуація в галузі оподаткування і в галузі мобілізації. В принципі, що від себе можу сказати? Скрізь є альтернативи. Якщо ти виконуєш договір, то, звісно, ти набуваєш певних прав від контрагента. Якщо ти не виконуєш, має бути санкція. Таким чином, наприклад, в галузі оподаткування, якщо ти не сплачуєш податки, до тебе застосовуються заходи адміністративного впливу чи кримінального впливу. Таким же чином і в галузі мобілізації. Або ти виконуєш свої конституційні зобов'язання, або до тебе має бути застосований адміністративний вплив або кримінальний вплив. Проте це особистий вибір, саме вибір кожної людини. Знай свої права, з повагою до тебе.